Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
Понад 22 тисячі голосів підтримки залишили українці під електронною петицією, в якій місцевий активіст звертається до гаранта Конституції Володимира Зеленського із закликом зупинити свавілля суддів та захистити конституційні права мешканців Горішніх Плавнів і працівників ПРАТ Полтавський ГЗК. Дивіться далі у програмі «Майдан Незалежності». Горішньоплавняни та гості міста діляться думками щодо підтримки залізорудного підприємства. Пан Микола, ще перебуваючи в Італії, підтримав ініціативу. Проголосувати зі смартфону йому допомогла донька.
Здоровий глузд може це все розрулити, цю ситуацію. І всі жителі, я думаю, що 100% підтримують це. І не тільки жителі, я думаю, що мешканці всієї області, тому що такі проекти благодійні, які робить компанія «Ferrexpo», і в частності Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, благодійний фонд, це в Україні це є одиниці таких проєктів.
Чи вдасться нам добитися якогось результату від гаранту Конституції?
Я думаю, що однозначно вдасться. Я думаю, однозначно вдасться.
Пані Інна поки ж не голосувала, однак планує це зробити найближчим часом.
Не голосувала, про петицію чула, бо мене чоловік там працює. Треба ще людям робочі місця, і хлопці повертаються, треба їм десь працювати.
Звернувшись по допомогу до одного із пунктів супроводу голосування, пані Світлана проголосувала швидко і без зайвого клопоту.
Я ходила в ФОК, там помогли. Все.
Як думаєте, взагалі варто зараз кожному підтримати підприємство?
Конечно.
Чому?
У нас столько людей не работает, ГОК стоит на 2/3. Так что нужно для людей работа.
У вас вся родина проголосувала?
Ну да, я одна. <laughs>
Своїм знайомим, може, розповідали, от що треба?
Да, говорила.
Пан Олександр працює в компанії «Ferrexpo» слюсарем-ремонтником, як ніхто інший відчуває, наскільки важливий голос кожного.
Звісно, проголосував. І жінка, і всі, і навіть батьки проголосували.
Як у вас, чи складний був процес оце, зайти, проголосувати?
Ні, нічого не було складного. Просто зайти було і все.
Як думаєте, взагалі, от у ці складні часи, чи варто, щоб кожен долучився родинами, проголосували? Що ви робили для того, щоб залучити ще більше людей?
Нічого, обдзвонив, що потрібно працювати, щоб місто наше розвивалося.
Сергій про електронну петицію лише чув від інших.
Чи проголосували за петицію щодо підтримки компанії «Ferrexpo»?
Не, не подписывал.
Чому?
Ну, я не местный житель.
Про петицію ще й досі не знала й пані Тетяна, переселенка з Луганщини.
Я думаю, що треба проголосувати, тому що всі люди мають на увагу і вони потрібні всім, ці петиції, для того, щоб було якась чесність, справедливість для людей, щоб люди жили краще. Зараз такий час, що необхідно це робити.
Павло підтримав би своїм голосом підприємство, але...
Де голосують, я не знаю.
Не можете проголосувати, це складно для вас технічно, чи просто не маєте бажання?
Нема часу. Нема часу, я зайнята людина.
Володимир працює помічником машиніста тепловоза на комбінаті. Він та його колеги вже підтримали петицію.
Всі працюють почти на комбінаті. Не буде роботи, то нема ж грошей тоді.
Зустрічаємо пані Інну, питаємо у неї, чи віддала вона свій голос.
Ні, не голосувала.
А чому?
Тому що не бачила.
Побачивши у соцмережах петицію, одразу проголосувала за неї пані Марина.
Те действия, которые происходят навколо ГОКа, они есть незаконными, неправомерными. Поэтому я поддерживаю всех, кто также присоединился к данной петиции, и верю, что все получится.
Чи складно було голосувати?
Через Дію. Ну, дело в том, что мне потребовалась помощь друга. Поэтому не складно.
На перший погляд може здатися, що петиція не вирішить питання блокування рахунків містоутворюючого підприємства та працівників підрядних організацій, з якими ПРАТ «Полтавський ГЗК» й досі не має можливості розрахуватися за отримані послуги. Під петицію і зверненням до президента України має проголосувати ще трохи більше 2,5 тисяч небайдужих громадян. Наразі для цього залишається 21 день. Можливо, необхідна кількість людей за неї проголосує, можливо, проігнорує. Однак надважливо довести, що горішньоплавняни на боці справедливості й до останнього захищатимуть свої конституційні права. Це був Майдан Незалежності. Будьте соціально відповідальними.